На березі розвалена стара будівля, розкидані пляшки і двійко прогнилих столиків. А у ставку замість карпів і карасів можна зловити хіба старий пакет чи мішок від будівельного сміття. Такий вигляд нині має водойма в селі Бортнів Поромівської громади. А ще дев'ять років тому тут збиралися не лише місцеві. На відпочинок до ставка з'їжджалися з усього району.
Я тут корінний житель, мені вже більше п'ятдесяти років, я це озеро пам'ятаю з маленьку. Ми пасли корови, і ціле літо ми пропадали на цьому ставочку, і воно було нормально, з усіх сторін можна було заходити, купатися.
Риба була, рибалка була хороша. Я ще був маленький, ще пам'ятаю, з татком приїжджали мотоциклом. Та тут там не було де сісти, людей було дуже багато. І береги, і пляжі були. Ось травичка така зелена шовкова.
Дмитро місцевий з чотирнадцятого боронить українську землю, нині у складі чотирнадцятої бригади. На Волинь приїхав на кілька днів службове відрядження. Кожне таке повернення додому, каже, розчаровує. Бачить, що поки він із побратимами ризикує власним життям, аби зберегти Україну, люди в тилу палець об палець не вдарили, аби зберегти бодай місцевий ставок.
Заростає, руйнується берега, замулюється, заростає всяким цим. Потрібно спасати.
Хоч і зайнятий на фронті, Дмитро готовий взятись за порятунок ставка. Для села, місцевих, трьох своїх дітей і для військових, яким ніде проходити реабілітацію. Дмитро очолює спілку ветеранів АТО Поромівської громади, каже, лави ветеранів війни постійно поповнюються, а от місць для їх відновлення та соціалізації як було обмаль, так і лишається.
Війна триває, але велика кількість моїх побратимів приходять вже так як поранення, контузії, і їм потрібна реабілітація. Їм потрібна реабілітація, і вона вже потрібна їм. Розумієте, і нема куди далі тягнути. Потрібно займатися зараз вже ж їхньою соціалізацією, тому що дуже важко.
Два роки тому військовий запропонував сільраді організувати локацію для реабілітації ветеранів війни на цьому ставку, а заодно й відновити місце відпочинку для місцевих. З бюджету не просив ні копійки, лише дозвіл, та й того не отримав. Пояснили, що до дві тисячі тридцятого року водойма має господаря. У дві тисячі п'ятому тоді ще Іваничівська районна адміністрація віддала її в оренду жителю Нововолинська. Такий собі підприємець Михайло Грищук мав розводити там рибу. От тільки за дев'ять років у Бортневі не бачили ні орендаря, ні тим паче його риби. Бо вести там господарство, знали в селі, чоловік і не планував.
Тут треба було рибу продавати, ну, щоб не було контролюючого органу, щоб мали якусь, ну, зацепку, щоб не мали, що вони мають озеро, мають рибу продавати. А рибу привозили там з лимана чи звідти.
Людина показує, що по бумагах, що вона займається вирощенням риби. Це моє припущення, сугубо моє припущення.
Я не можу це стверджувати, і просто-напросто продають контрабанду рибу.
Ми пробували зв'язатися з орендарем Михайлом Грищуком, утім його телефон поза зоною. У сільраді, як виявилось, на горе орендаря звернули увагу лише рік тому. Мовляв, оренду платив вчасно, тому претензій не було.
п'ятсот шістдесят шість гривень він платить за, за це ціле озеро.
На рік?
Да, да. Тут, ну, копійки, бо це було тоді, дві тисячі п'ятий рік, воно нормативно-грошова оцінка маленька, і водні об'єкти вони не, не були до... Зараз це вже там було б там двадцять, тридцять, можливо, п'ятдесят тисяч гривень на рік.
Голова громади запевняє, вже запустив процес розривання з орендарем договору.
Виїхали вже безпосередньо на об'єкт, є от підписані всі учасники даної комісії, склали такий акт про те, що там, ну, воно знаходиться там в поганому стані.
Не проводяться рибоводно-меліоративні заходи, укріплення берегової зони, заліснення, викошування жорсткої водянистої рослинності, охорона джерел водопостачання, зариблення ставків цінними видами риб. На території ставка розміщений тимчасовий будиночок для охорони, теж знаходиться у занедбаному стані, а саме покрівля та віконні рами відсутні, частково зруйновані стіни.
Унизу п'ять підписів. Це члени комісії, які виїздили на ставок і складали цей акт. Люди, які підписались під тим, що ці порушення є підставою розірвання договору із орендарем Грищуком. Серед них підпис начальниці земельного відділу Ірини Шевчук.
Якби були підстави розірвати договір, ми б вже його давно розірвали.
Тобто немає підстав?
Ну, самі, ви самі розумієте, що немає підстав.
А чому немає? Ну, ви кажете, що комісія виїжджала. Навіщо підписала документ і чому раптом вирішила, що підстав розривати договір немає, Ірина Шевчук так і не відповіла. Як і еколог, який теж поставив підпис в акті.
Коли виїжджали, порушень не було. Ставок доглядався, доглядається, а то, що там розірвати договір, ну то не до мене ці питання. Все, я вам дякую.
Про те, що члени комісії чомусь перевзулись, голова громади знає, ба більше стверджує, що на них вплинув сам орендар Грищук.
Ми ж не підробляли його підпис. Після того, коли він зустрівся з тим чоловіком, то частково його думка помінялася. Яка там була ситуація, я свічку не тримав, але таку ситуацію я знаю.
Ваша землевпорядниця теж зустрічалась з цим Грищуком?
Не можу вам того сказати, бо не знаю. Можливо.
Та підписів із документів не зітреш, і договір взялися розривати. Так як в оренду Грищуку ставок дістався від вже ліквідованої Іваничівської районної адміністрації, розірвати його можна лише через суд.
Ми не можемо тільки рішенням суду, тобто якщо буде звернення позов в суд, якщо він буде задовільнений, тоді можна розірвати договір згідно суду, тільки рішення суду.
Якщо суд задовольнить звернення, ставок перейде у комунальну власність Поромівської громади. Тоді, за словами голови, водойму можна буде передати в оренду спілці атовців. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.